Якщо нам щось привозили, дарували, в першу чергу, звичайно, учителя свій пітак туди засовували. Тобто ніколи не було нічого вперше для тебе. Це вже коли там ми почали рости, дуже багато дітей забирали в Італію, і вони вже там італійським батькам розказували, що ви там подарували мені телефон, його забрала там завуч. Ви подарували велосипед, я на ньому їжджу раз в місяць. Його просто не дають, вони стояли і ржавіли. Одним утром перестріляли всіх наших собак в дитячому будинку. Це для мене сама велика травма.
Це в Дніпрі таке?
Це, да, в Перещепіно, пам'ятаю, це був ранок, десь 7 ранку. Це така осінь була, було дуже пасмурно. І в нас були такі великі собаки, як лисички. Я по сьогоднішній день не знаю цю породу. Але вони такі великі, в них такі морди, як лисички огромні, породісті ті. Але вони в нас просто бігали, і в якийсь період їх просто з якогось ружья просто поклали. Ми виходимо, а в нас отак от купу собак наших валяється.
Що далі?